Привіт! Це дев'ята збірка "Коротко про цікаве", і в цьому відео ти дізнаєшся: Майкл Джордан не потрапив до шкільної збірної з баскетболу. Люди зможуть друкувати органи на 3D-принтері. Мікрохвильовку вигадав шпигун. Чат GPT був створений ще у 1966 році. Наука досі не знає, що таке дежавю. В Мона Лізи не було бровей. Як качка фільтрує батька своїх дітей. Як ти вже зрозумів, цікаві факти з дуже різних областей і на любий смак. Тому я зробив тайм-коди для зручної навігації по темам. Обирай, яка тобі більше цікава. Це канал «А чи знав?». Мене звати Володимир, менше слів, більше фактів. Факт номер 1. Майкл Джордан не потрапив до шкільної збірної з баскетболу. А чи знав, що найвідомішого баскетболіста світу не взяли до шкільної команди з баскетболу? Так, мова йде про Майкла Джордана, людину, яка стрибала настільки високо, що навіть Ньютон трішки в собі засумнівався. Як ти вважаєш, це може бути правдою? Напиши у коментарях. Кажуть, що коли Майкл був підлітком, його не взяли до команди з баскетболу. Нібито він був замалим та слабким, так би мовити, не формат для команди. І ця образа зробила з нього машину для перемог. Але це не зовсім так. Дійсно, його не взяли до складу старшої шкільної збірної у другому році навчання, але натомість його відправили у молодшу збірну, де він грав та тренувався, щоб доказати світу, що він легенда. Тепер і не скажеш, що найвідоміший гравець, який завоював цілих 6 чемпіонських перснів, у школі був замалий або слабкий. Іноді, якщо світ каже тобі ні, це найкраще так для твоїх амбіцій. Якщо тобі хтось відмовляє, пам'ятай про Майкла, можливо, ти наступний легендарний Джордан. Факт номер 2. Люди зможуть друкувати органи на 3D-принтері. А чи знав, що органи, надруковані на 3D-принтері, це не фантастика, а найближче майбутнє? Як ти вважаєш, можливо це або це якийсь міф? Напиши у коментарях. Звучить як сюжет фантастичного фільму, але давайте розбиратись. Вже сьогодні вчені реально друкують фрагменти шкіри та хрящі на 3D-принтерах, а в лабораторіях США та Японії вже пробували надрукувати навіть крихітні версії серця та печінки. Звісно, ці версії не кінцевий результат, і пересаджувати їх людині неможливо, але враховуючи швидкість, з якою розвивається цей напрямок, можливо, не ми з вами, але наші діти або внуки точно будуть наполовину кіборгами. Тому так, це дійсно правда. Вчені використовують спеціальні біочорнила, суміш клітин та поживних речовин, яка шар за шаром створює потрібну форму. Скоро в Тіктоці хлопці будуть друкувати не вазочки та фіджети, а різні органи та вуха на замовлення. Факт номер 3. Мікрохвильовку вигадав шпигун.
А чи знав, як саме шпигуни пов'язані з мікрохвильовкою? А дуже просто. Вони її винайшли. Думаєш, це фейк? Давай розбиратись. У 1945 році інженер Персі Спенсер працював над удосконаленням радарів для армії США. Він стояв поруч магнетрона, який випромінює мікрохвилі, і тут раптом батончик в його кишені почав плавитись. Що зробив наш Персі? Ти, мабуть, скажеш, викликав пожежних. А от і ні. Він кинув у зону дії хвиль попкорн, котрий у результаті почав вибухати. Персі було вже не зупинити. Він узяв і кинув яйце, і воно розірвалось просто в обличчя його колезі. На щастя, окуляри були на місці. Ще вранці Персі був розробником шпигунського обладнання, а ввечері вже став засновником кухонної техніки. Персі покинув армію і відкрив бізнес на мікрохвильовках. Перші мікрохвильовки були велетенських розмірів та коштували як непогане авто. І це не фейк, а чиста правда. Мікрохвильову піч справді винайшли випадково, завдяки плавленому батончику та трохи радарної магії. Факт номер 4. Чат GPT був створений ще у 1966 році. А чи знав, що перший прототип чату GPT з'явився ще у далекому 1966 році? Комп'ютери займали ціле приміщення і мали на борту справжній штучний інтелект. Що думаєш, брехня? Насправді вчений Джозеф Вейценбаум із MIT ще у 1966 році створив перший прототип чат-боту Еліза. Еліза видавала із себе психотерапевта. Ти пишеш їй: «Мені сумно на душі», а вона тебе питає: «Розкажи, чому тобі сумно?» І от ти вже сидиш і годинами розповідаєш свої переживання не людині, а машині. Але насправді Еліза не розуміла сенсу твоїх слів. Вона лише знаходила в твоїх словах шаблони і такими самими шаблонами тобі відповідала. Щоб належним чином оцінити реальне і зазирнути чи перспективне майбутнє, подивись, що було у минулому. Сьогодні багато хто скаржиться на чат GPT, що він часто дає невірні відповіді, але якщо порівняти його з Елізою, з якої все починалось, ми можемо зробити висновок, що в майбутньому в нього є перспективи. А як ти вважаєш? Факт номер 5. Наука досі не знає, що таке дежавю. А чи знав, що дежавю досі не має наукового пояснення? Напиши в коментарях, чи було в тебе колись дежавю. Науковці намагаються дослідити цей феномен вже на протязі 150 років, і все марно. Дежавю – це коли здається, що ситуація, яку ти зараз переживаєш, вже колись була. Яким все ж таки чином виникає це явище? Є версія, що це коротке зависання мозку. Наприклад, інформація потрапляє до довготривалої пам'яті раніше, ніж до короткочасної. І от мозок такий: ого, я вже це знаю. Інші вчені підозрюють, що це може бути міні-збій у роботі гіпокампу, тієї самої частини мозку, що відповідає за спогади. Але саме найцікавіше, що вчені винайшли сотні цікавих фактів про роботу мозку за допомогою МРТ.
Але дослідити явище дежавю так і не вийшло, тому офіційно дежавю лишається одним із найзагадковіших трюків нашої свідомості, який не має пояснення, але при цьому майже кожна людина у своєму житті хоч раз переживала дежавю. Факт номер 6. В Мона Лізи не було бровей. А чи знав, що у легендарної Мона Лізи немає бровей? Ти можеш навіть перевірити. Дійсно, на оригіналі картини вона не має ні бровей, ні вій. А саме цікаве, що вчені досі сперечаються. Леонардо да Вінчі забув їх домалювати, чи так і задумав? А може, вони просто зникли з часом? Напиши, як ти вважаєш, у коментарях. Одна з версій каже, що у 16 столітті в Італії вищупувати брови було модно, але художник навряд чи малював би трендову дівчину без вій. Це вже перебір. Є й технічне пояснення. Фарби тоді не були такими стійкими, і дрібні деталі могли стертися від часу чи під час реставрацій. До речі, кажуть, що під мікроскопом знайшли сліди того, що брови такі були, просто ледь помітні. Уяви собі, навіть найвідоміша усмішка світу може втратити брови, а люди все одно милуються. Факт номер 7. Як качка фільтрує батька своїх дітей. А чи знав, що качка – це повія у світі тварин? Самка качки може зберігати у собі сем'я одразу декількох самців, і потім вже сама вирішує, від кого завагітніти. Як ти вважаєш, правда це чи вигадки? Напиши у коментарях, давай розбиратись. Справа в тому, що у тілі качки є спеціальні кишені, в яких вона може накопичувати матеріал самця під час спарювання. А ще цікавіше, що вона може скорочувати м'язи і буквально виштовхувати небажане сем'я назад і залишає тільки те, що їй підходить. Цікавий і корисний скіл, погодьтесь. Таким чином, качка сама обирає батька своїх дітей. Звучить як фантастика, але це чистісінька правда. Такий механізм справді існує в качок, і науковці називають це криптичний жіночий вибір. Але насправді ця історія сумна, бо природа наділила качок такою здібністю через те, що цей процес трапляється в більшості випадках без її згоди. Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Якщо ти бажаєш ще більше фактів, переходь до плейлиста «Коротко про цікаве», посилання я залишу в описі. Також ти можеш підписатись на наш телеграм-канал, у якому кожного дня виходять нові цікаві факти. Посилання також в описі. Не забувай поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Це був канал «А чи знав?». Мене звати Володимир, до нових зустрічей, па-па.